І покажем, що ми браття козацького роду.
Турнір до Дня Незалежності. 26 серпня у дворі Приморська, 11 відбулися змагання з мініфутболу. Передувала їм урочиста частина відкриття. Творчі номери презентували вихованці та викладачка Палацу творчості дітей та юнацтва «Мрія».
Зараз такий складний час, хочеться трішки залучати дітей, щоб вони відволікалися, приймали участь в яких заходах, трішки себе краще почували просто. Класно, є свої нюанси зі звуком, звичайно, трішки сьогодні нас підвів звук, але нічого, діти мої не розгубилися, класно виступили, заспівали, я пишаюся. Публіка тепла.
Участь у турнірі взяли 6 чоловічих команд, які розділили на дві групи. Футболісти з Южного, Коблевого, Березанки та Доброслава. Аби зробити перебування на спеці не таким тривалим, вирішили грати 10-хвилинні тайми. В боротьбі за перше місце зустрілися «Хвиля» та «Нептун». Фінал видався емоційно наднапруженим. В боротьбі за м'яч гравці припускалися зіткнень, але без травм. Заморозка і далі в гру. «Хвиля» повела 2-0, забивши у першому таймі обидва голи. «Нептуну» вдалося відквитати один м'яч, проте і пропустили ще один. Тож 3-1 команда «Хвиля» виборює кубок турніру до Дня Незалежності. Під час нагородження найкращих гравців відзначили індивідуальними нагородами.
Суперники всі дуже чудові, дуже сильні команди. Ми з ними неоднократно зустрічаємося на всіх турнірах, тому що перемогли, ну, сьогодні у нас удача була. Я думаю, що не хочеться нікому сказати, що хтось хуже, хоч хтось цей. Просто удача була на нашій стороні сьогодні. Взагалі зіграли всі добре, всі зіграли чудово. Організація чудова, обов'язково треба проводити, тому що це наше основне свято. І я думаю, що це правильно, що організували в такий тяжкий час це мероприємство.
На цьому турнірі в командах відбулися кадрові перестановки. Вимушено. Багато гравців, які традиційно виступають за свої вже звичні команди, цього разу приєдналися до інших колективів.
У деяких з двох команд зробили одну. Ну, це нормально. Ми всі южненці і всі. Ми можемо грати сьогодні за одну команду, завтра за іншу. Головне збиратися, грати в футбол. І цей якби турнір був присвячений Дню Незалежності нашої країни.
Наступний футбольний захід планується у вересні. Попередньо це буде турнір серед юнаків.